Регрес, чистка, регрес. Що таке регрес? Регрес – це праця з підсвідомістю вашою. Регрес вирішуєте питання дуже багато. Ця чистка дуже точечна і вона вирішує точну проблему. Наприклад, якщо воском ви вирішуєте, наприклад, там багато питань, то регрес вирішує одну. Наприклад, там прокляття там, чи магія по роду. І вона йде вглуб до самого корня. Доходиться до самого корня, там розриваються контракти, дивиться причини, йде осознання, ви знаєте причинно-наслідковий зв'язок, і так закривається питання. Сеанс триває 2 години. Можна вирішувати регресом, як родові прокляття, можна фінанси, любов. Якщо у вас ідуть проблеми з нерухомістю, якщо у вас там є проблеми магія по роду, кармічні вузли, кармічні партнери, це все вирішується через регрес. Болезні, страхи, блоки вирішуються через регрес. Чистками іншими вона не знімається. От. Кого цікаво, записуйтесь. Регрес – потужний інструмент для вашої допомоги. Чистка воском. Чистка воском проходить таким етапом. Від вас потрібна фотографія, дата народження, фотографія в повний ріст. І фотографія йде біля стіни, <clears throat> без зеркал, тварин і рослин. І повна дата народження. Дата народження потрібна для того, що я даю, кому роблю чистку воском, даю матрицю судьби на 37 сторінок із прогнозом на 2 роки вперед. Чистка воском чистить вам вже набагато більше. Вона заціпає вам сім тонких тіл, ауру, вона вже цепляє вам і родову тему, і карми, і багато чого іншого. Це вже більш потужніше. Робляться виливки, виливається ваша душа, лікується, плюс йде лікування. Я заліковую ваші подключки, одрізаю, розриваємо контракти, розриваю ваші подключки, забираю всяких там, що там є. Прошу, прикликаю ваших наставників, допомагаємо, даємо вам знання. Далі робиться обратка. Якщо хочете, можна вернути те зло, яке є на вас, вашим врагам. Ну, тут по бажанню, тут вже ви самі вирішуєте. От, бо якщо зробити возвратку назад, то це вже буде виглядати як порча. Потужна штука. Ну і далі робляться, защита вам ставиться, туди входить, і робляться откупи. Це входить чистка воском. Це така йде середня чистка, бо далі йде ще оловом, є воском, є свинцем. Ну, вже свинцем йде мощно. Получається, віск такий, що можна там і для вагітних робити, для дітей робити, вона більш м'яка. Але тут залежить від сили майстра і від сили, і від тих слів і заговорів, які він говорить, з ким працює. І тоді вона багато чого вирішує, може вирішувати навіть як і свинець. Це все залежить від сили майстра.
Це виливка воском, чистка воском, це древня штука. Кого буде цікавити, також обучаю цього ремесла на рахунок воску. У мене є канал, в мене є група, де я вас добавлю і будете самі обучатися. Хочете, можна обучатися і в мене. Воском чистку можна робити, приїжджати до мене особисто, можна онлайні, тут проблем немає. Можна в онлайні через фотографії, питань немає. Кому потрібно, записуйтесь. Родові практики. Що таке родові практики? Родові практики – це практики, які робляться 21 день. Ви їх робите самі, закрита група, я вас додаю, ви оплачуєте, я вас додаю. Ви їх робите 30-40 хвилин в день. Там йде подношення води, огня і угощень. Родові практики робляться з Творцом Вселенної, вашим хранителем роду. До 12-го коліна йде прощення за своїх дітей, абортованих дітей приймається в рід, вішенки приймаються в рід. Ви берете велику відповідальність за свій рід. Це для людей, які білі ворони своєму роду, які беруть таку відповідальність на себе за свій рід і допомагають своєму роду. Практики потужні, відкривають дари, відкривають спілкування з хранителем роду, допомагають дуже своєму роду. Дуже допомагаєте собі і допомагаєте своєму роду. Це потужні практики. Робляться вони 21 день. В кінці по закінченню практики можна зробити чистку родового каналу, можна зробити, піти в регресії, подивитися по регресії по роду. Комплексна робота допомагає дуже хорошо. Родова практика допомагає всім, але люди, які йдуть в магію займатися езотерикою, тут має бути родові практики для з'єднання з родом і сили роду. Практика називається «Велич духу роду». Всім рекомендую.